Вітаю! Мене звати Володимир Горбатюк. Я підполковник української армії. Наша нинішня боротьба за незалежність України з московською ордою дала багато сучасних героїв. Але як часто ми, прості українці, дякуємо нашим воїнам, які пожертвували особистим добробутом, своїм здоров'ям і нерідко життям заради нас. Проте нові часи формують нові традиції. У Сполучених Штатах Америки, країні, що підтримує нас у захисті нашої батьківщини, існує гарна традиція. Перехожі, побачивши людину у формі, за бажанням звертаються до неї зі словами «Thank you for your service», що означає «Дякую за вашу службу». Часто ці слова я чую і на свою адресу, коли одягнений в український армійський однострій. Кожен з цих випадків зачіпав за живе. Ці слова остаточно переконали мене, що і наші воїни потребують підтримки не лише від рідних, близьких чи волонтерів, і не тільки матеріальної підтримки уряду. Я впевнився, що запозичення традиції просто дякувати нашим воїнам за службу у повсякденному житті неабияк підтримуватиме моральний дух як діючих військових, так і наших ветеранів. Тож до Дня Збройних сил України, шостого грудня, прошу всіх охочих долучитися до проведення флешмобу та у святковий день привітати людей у формі цими простими, але щирими словами «Дякую за вашу службу». Наші американські друзі з радістю відгукнулися підтримати цю пропозицію. Адже, як говорить українська приказка, кулею потрапиш в одного, а влучним словом в тисячі. Зі святом української армії! Дякую за вашу службу і слава Україні!
Thank you for your service. Дякую за вашу службу.
Thank you for your service.
Thank you for your service. Дякую за вашу службу.
Thank you for your service. Дякую за вашу службу.